Про результати ЗНО та вступну кампанію говоритимемо сьогодні з гостями нашої студії. Вітаю в ефірі програма «Час діяти» і я, Люба Семко. Отже, представляю наших гостей. Це є директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк та Магур Ксенія.
Доброго дня.
Це випускниця, що набрала 400 балів під час ЗНО. Вітаю, Ксенія. Отже, перше питання до вас, пані Ларисо. Давайте поспілкуємося про результати ЗНО, як виглядає Львівщина цьогоріч, бо традиційно область завжди показувала достатньо високі результати.
Так, на сьогодні ми маємо перші результати зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року, і Львівщина після міста Києва друга, а серед областей перша за результатами 200 бальників. Їх у нас цього року є 37, і окрім іспанської, російської, французької і географії, з усіх предметів. Тішить те, що, скажімо, широка географія цих 200 бальників, і наша гостя – це Ксенія, яка має 400 балів, таких дітей в Україні семеро. І вона не зі Львова, а з міста Борислава, з Бориславської гімназії.
Фантастика.
Це ще раз підкреслює, що на, скажімо, не тільки в столичному місті, в обласному центрі, але і на периферії вчать добре, бо багато дітей мають високі результати із районних центрів, із сільських шкіл. А загалом зовнішнє незалежне оцінювання пройшло на Львівщині організовано, без слави всяких курйозів, так як мало би пройти.
Курйозів.
Ми очікуємо подальші результати по кожній школі, але вони будуть десь на серпень місяць.
На серпень. Ксеню, ну тобою точно може пишатися твої вчителі, школа, твої батьки і, очевидно, вся область. Як тобі вдалося набрати 400 балів і хто тобі допомагав?
Ну, 400 балів набрати, я, чесно, навіть не очікувала, що в мене так вийде. Ну, я готувалася як усі інші, ходила там до школи, робила все, що від мене вимагали мої шкільні вчителі, ходила на репетиторство
Ксенечка, а до кого ти ходила на репетиторство?
до шкільних вчителів, які мене вчили в школі, я до них ходила. А от з української мови взагалі не ходила на репетиторство, тому що мені вистачало того матеріалу, який мені подавали в школі. У нас була дуже чудова вчителька з української мови, пані Ірина Краснопольська. Я їй дуже вдячна, тому що справді вона прагнула нас навчити. Усе, що я знаю, це завдяки їй. Ну, можна було спокійно підійти до неї, якщо щось незрозуміло. Навіть якщо треба перевірити, написав твір, і тобі треба його перевірити, ти не знаєш, що там, які-небудь помилки або якісь незрозумілі питання, сумніваєшся, то можна було завжди спокійно підійти і все з нею обговорити. Вона завжди була рада допомогти. Якщо бачила, що учень справді старається, то вона завжди була готова допомогти.
З інших предметів ходила на додаткові заняття. Ну, тому з фізики, тому що це для мене, ну, напевно, найважчий шкільний предмет, який тільки може бути. І тому мені справді треба була якась додаткова підготовка. Але вчитель у нас теж був дуже чудовий, пан Юрій Борецький. Я йому теж дуже-дуже вдячна, тому що він мене і раніше готував і до олімпіад з фізики, і от цього року дуже допоміг, щоб підготуватися до цього предмету. Я просто дуже вдячна. Так само і математика, і англійська, ну, просто чудові вчителі, і я не знаю, якби не 50% мого успіху, це все їхня заслуга. Ну, вчителі – це дуже-дуже важливо. Якби не вони, то в мене нічого б не вийшло, справді.
Ксенечка, ми з тобою абсолютно погоджуємося. Пані Ларисо, зараз в розпалі вступна кампанія і, власне, які особливості вступної кампанії цьогоріч?
Перша основна особливість вступної кампанії, що всі документи подають в електронному вигляді на державну форму навчання.
Угу.
Акцентую увагу, бо ті, хто хочуть поступати і вчитися за кошти фізичних чи юридичних осіб, то їм не потрібно рейтингування, вони просто подають документи, але також в електронному вигляді. А до того, що сказала Ксенія, то 400 балів, то по 200 вона отримала саме з української мови і з фізики.
Угу.
І тому так, напевно, цікаво і важливо розказала про цих двох вчителів.
Ксенечка, куди плануєш вступати?
Планую поступати в Києво-Могилянську академію. Я її поставила першою в пріоритеті своєму. Ну, тому що кілька причин, тому що це один з найкращих закладів в Україні, особливо з програмної інженерії, ну, це спеціальність, яку я обрала.
Угу.
І я багато моїх знайомих до багато чого хорошого розповідала про цей заклад, і тому я так вирішила туди вступити.
А ким плануєш стати в майбутньому?
Хочу стати програмістом, ну, з кількох причин. Перше, тому що ця галузь дуже розвивається і вона постійно потребує якісних спеціалістів. Друге, те, що вона відкриває можливості для творчості і можна завжди якось себе проявити. І мені здається, що в майбутньому це, я поки не знаю, бо я цим особливо не займалася ніколи, але мені здається, що це мене може зацікавити, і в мене справді вийде стати гарним спеціалістом. І останнє — це причина те, що, ну, якщо станеш справді хорошим спеціалістом, то є перспектива заробляти, ну, чималі гроші, і, звичайно, це теж вагома причина для мене.
Ми думаємо, що ти точно станеш хорошим спеціалістом. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, чи вдалося у суспільстві подолати стереотипи того, що щоб вступити, потрібно комусь добре заплатити, а інакше воно не відбудеться?
Цього року 10 років, як працюють регіональні центри і як почала працювати система зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу.
І постійні опитування, які проводить Інститут Бекешкіної, показує, що відсоток людей, які довіряють цій системі, з кожним роком зростало. Я дуже добре пам'ятаю, що на початках це було 32%.
Угу.
Остання цифра, яка була, вже було 71%, 68%, але зростає довіра тих людей, які безпосередньо стикнулися, діти, сусіди, родичі, яких поступають через систему зовнішнього незалежного оцінювання.
Зі ЗНО.
Бо ну, курйозів є дуже багато, я можу розказувати, які люди приїжджають в центр і щось там хочуть щось полагодити, не розуміючи системи, як це працює. І сподіваюся, що вже на наступне десятиріччя ця віра скріпне.
Ксеню, власне, дуже цікаво почути твою думку як випускниці. Як ти вважаєш, ЗНО – це справедлива система?
Ну, мені здається, що не зовсім, тому що ЗНО, воно не завжди є показником рівня знань учня. Ну, тому от, є багато чинників, які впливають ну, на те, як ти здаш ЗНО.
Угу.
От, наприклад, багато моїх знайомих, я знаю, що вони вчилися у тих самих вчителів, так само старалися, як і я, але мають менші результати, наприклад, ніж у мене, або навіть менші, ніж вони очікували.
Угу. Угу.
І це, напевно, пов'язано з їхнім хвилюванням або з тим, що вони не могли зібратися. Хоча дуже образливо те, що, ну, вони знають, але не змогли досягти такого ж успіху, як я. І ще, ну, не зовсім справедливо ЗНО те, що ну, з року в рік то його складність змінюється, і це, напевно, теж не дуже.
А як змінюється саме?
Ну, наприклад, цьогорічне ЗНО з математики, воно було складніше набагато, ну, ніж попереднього року.
Угу.
Це я знаю точно, і багато з тих, які написали в добре ЗНО з математики в минулому році, то зараз я не знаю, як би вони впоралися з цим, якщо чесно.
Угу.
І це, мені здається, що це не дуже добре, що складність так змінюється в ЗНО. Це відчутно.
Тобто потрібно все-таки трошки спрощувати програму, так?
Трошки.
І, відповідно, самі питання зовнішнього оцінювання.
Так, і ще мені здається, що це, ну, ЗНО – це дуже важлива річ, і відомо, що там часто трапляються помилки у самих завданнях, або, можливо, кілька варіантів відповідей, особливо з мови.
Угу. Угу.
Буває таке, що залежно від того, яку ти маєш думку, можна обрати різний варіант відповіді.
Угу.
Звичайно, там ці завдання потім анульовуються, там апеляції можна подавати, але все одно, коли учні пишуть, це їх збиває з пантелику і змушує ще більше хвилюватися.
Угу.
І, ну, не завжди всі завдання з неправильними відповідями або зі спірними деякими питаннями воно анульовується, і це не дуже добре, мені
Угу.
Я хочу
здається.
Пані Ларисо, власне, про апеляцію давайте детальніше поспілкуємося.
прокоментувати. Давайте я прокоментую.
Та.
Ну, насамперед, в ЗНО оцінки є рейтингові.
Завжди хтось є кращий, а хтось є гірший. І всі ті, що добре вчилися, не можуть... Чому вони не мають всі 200 балів? Чому тільки четверо людей мають 400? Тому що хтось більше зібрався, хтось краще підготувався, хтось добре, краще виспався і так далі, і так далі. Це фактори, які впливають. Але фактор той, що всі мають одинакові завдання. І ніхто не скаже, що мені побалося легше, а вам тяжче, і тому я написав краще, а тобі гірше, немає. Завдання для всіх одинакові. Друге, ЗНО – це є відбір у вищі навчальні заклади. Ми відбираємо кращих. Школа випускає всіх, а вчитися у вузі мають кращі. І от ті кращі, які отримали більш кращі результати, вчаться. А є скільки відсотків, які не подолали поріг 100. Вони навіть не можуть подати документи. Вони також ходили до репетитора, частина, я знаю таких, вони також працювали і так далі. І вони ридали, отримуючи 120, 130 балів, а очікували 160 і 170. Просто є певний рівень, і дитина очікує, і батьки більше, а в результаті виходить те, що маємо. Це друге. І третє, я, Ксеню, акцентую увагу і звертаюся до всіх. Останні роки в текстах тестових завдань немає завдань з подвійними відповідями. Це стереотип, який лишився з перших років. Так, ми вчилися складати, наші методисти, вчилися складати завдання і десь проскакували. І оцей стереотип, а отам некоректно, і там некоректно, і дві відповіді. Є підручник, на який посилаються, коли є правильна відповідь. Отака є відповідь, і тому вона дається. Згідно з тим, що твір – це є виклад думки учасника, і перевірка є, і є виклад, і є оцінка, то, що ви питаєте за апеляцію, оцінювання вчителем, де обов'язково є суб'єктивний елемент оцінювання.
Ну, і там все-таки оціночні судження, правда? Так. Угу. Власне.
На то є апеляція, що дитина, коли бачить свою роботу, а вже другий рік поспіль, кожен може побачити свою скан-копію, якщо ви бачили, так? Все, що заповнили, і може побачити свій твір, з ним прийти до вчителя. І одна справа в чернетці, а друга справа, як я переніс на чистовик.
Угу.
З тим, щоб побачити, ну, яку оцінку отримав. Бо окремо є питання за закриту частину дається, і окремо за відкриту частину. А щодо математики, вона настільки слабенька, повірте, що на другий рік вона, певно, буде ще трохи тяжча, тому що рівень математичної освіти є низький, і якщо, скажімо, із 34 запитань, я боюся помилитися, за 6 чи за 7 дають уже той поріг, то питається, а що ж дитина, яка вибрала математику, бо математика нам була для всіх, яка вибрала математику і пройшла той поріг 100, як вона збирається вчитися у вищому навчальному закладі? І ми маємо, ну, десь претензії вищих навчальних закладів, що вони вересень мають давати якісь ази, Бо ті, хто набрали 110, 120, 130, вони не розуміють, що таке вища математика, бо вони не мають бази. Тобто і математичну освіту треба піднімати, і я думаю, що вони будуть різні ці завдання.
І про математику, і про інші предмети. Власне, ну, ми говоримо про те, що Ксенії пощастило з вчителями, вона це визнає, ми, очевидно, також. Але не всім так щастить зі школами і вчителями, так, і не всі мають можливість ходити до добрих шкіл, добрих вчителів. Як ви відноситеся до оптимізації шкіл?
Ну, розумієте, коли в школі є, умовно, 35 учнів, і там працює 32 вчителя, і велика частина цих вчителів, ну я говорю про дев'ятирічки, це що типово, і велика частина цих вчителів уже такого дуже пенсійного віку, які, умовно скажемо, і втомлені життям, а не можуть прожити на ту маленьку пенсію, то сказати, що вони добре будуть вчити чи дають знання, важко.
Угу.
Хоча і молоді сьогодні на ті зарплати, на ті початкові ставки не хочуть іти. Ну, це треба любити дітей, треба любити свій предмет, треба мріяти бути вчителем, щоб працювати з учнями. Це дуже велика праця. І я думаю, що треба об'єднувати школи. До цього прийшов вже весь світ. Ми вже намагаємося йти тим протореним шляхом.
Угу.
Інше питання – автобуси, дороги, щоб довозити дітей до тих шкіл, де буде краща база, де буде і відбір вчителів у ті школи. Бо залишити ті школи, змінивши вивіску як опорної, з тим якоюсь групою вчителів, які частина є сильних, а частина не зовсім, так само буде неправильно. Тобто це великі рухи, які має робити Міністерство освіти і вже починає робити.
Ксеню, власне, ти досягла успіху під час написання ЗНО, але все-таки наступного року інші діти вже писатимуть, інші випускники писатимуть ЗНО. Який твій рецепт? Що б ти їм порекомендувала і як готуватись до ЗНО?
Як готуватися до ЗНО? Ну, по-перше, якщо ви до того не вчилися, то можна вже починати хвилюватися, тому що наздогнати усю програму за один рік, ну, мені здається, що це практично неможливо. От. І також дуже важливо мати гарних вчителів, ну, я вже про це казала.
Угу.
І якщо шкільні вчителі у вас, ну, не дуже добрі, то треба справді знайти гарного вчителя, який зможе підготувати вас, дати весь необхідний матеріал, і так, що,
Угу. Якось систематизувати.
і чимось зацікавити, і навіть змусити вчитися для тих, хто не зовсім трохи лінивий, не зовсім може себе організувати якось. І Ну, що потрібно робити? Потрібно вчити все поступово і вчити як вчасно.
Угу.
Ну, те, що від тебе вимагає вчитель, робити в той час, коли він це вимагає, а не залишати ніяких хвостиків, бо потім це буде дуже важко наздогнати усе.
Угу.
Також потрібно в останній день перед ЗНО нічого не вчити, але якщо вас це заспокоїть, можна трохи повчити або там зробити деякі завдання минулорічних ЗНО. Але краще просто відволіктися і нічого не робити, тому що на наступний день може все сплутатися в голові.
І відпочити.
І, звичайно, перед самим екзаменом на наступний день взагалі не відкривати книжку. Нічого, тому що може все переплутатися просто і буде дуже все погано.
Ну,
І перед самим ЗНО постаратися не хвилюватися, і коли вже починаєш писати, якось абстрагуватися від навколишнього світу, щоб існувало тільки ти і завдання, щоб повністю зосередитися на завданнях і зробити все, що ти можеш. Ось і весь рецепт. Наполегливо працювати, але, звичайно, не перестаратися, тому що якщо це переросте в якусь нервовий стрес або хворобу, це взагалі не буде жодного результату. Але не лінуватися або просто примушувати себе, старатися і слухати порад вчителів, не знаю, от і все.
Ксеню, то просто фантастичний такий детальний опис, як готуватися до ЗНО. Ми тобі за це дуже вдячні. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, чи існують якісь пільги під час вступної кампанії для певних категорій осіб?
Ну, в тих умовах прийому, які прийняті були Міністерством освіти на 2016 рік, збереглася тільки одна пільга, яка передбачена законом для чорнобильців, які мали пільгу при вступі.
Угу. Так.
І далі було внесено, що ті, хто знаходяться в АТО, то вони мають право поступати через ЗНО або безпосередньо у вищих навчальних закладах.
Так.
Це пов'язано з тим, що вони могли не зареєструватися або могли не прибути в червні, в травні-червні, коли тривала сесія зовнішнього незалежного оцінювання, то вони будуть подавати документи і для них будуть організовані вступні іспити у вищому навчальному закладі.
Угу. А як щодо переселенців, власне, чи існують там якісь особливості?
Ну, особливості полягали в тому, що для них була організована додаткова сесія, і далі навіть була ще одна додаткова сесія, організована для тих людей, які з Криму, і з Донецької, і з Луганської області, з окупованих територій, які не могли прибути знову ж таки вчасно.
Угу.
І з тих документів, які є, то вони мають можливість в ті вузи, наприклад, Донецький університет, який переїхав на територію України, то вони мають можливість знову ж таки поступати у ці вузи.
Переїхав, так.
Я акцентую увагу, тому що вже зараз пішла паніка, що вони будуть поступати у всі вузи.
Угу.
Ні, тільки в ті вузи, які переїхали на територію України за вступними іспитами.
Таке трошки провокативне запитання. Якби ти була міністром освіти, що б ти змінила в шкільній освіті?
Те, що у 10-11 класі було б краще, щоб учні змогли обрати певний перелік предметів, які б вони хотіли вивчати, тому що це особливо в останніх класах відчувається, що занадто багато інформації з усіх сторін, і просто учні не можуть справлятися з таким обсягом інформації.
Обирати. Угу. Їм.
Вони вчать тільки ті предмети, які їм потрібні для ЗНО, а всі інші просто на них не зважають або вчать так дуже-дуже поверхнево. І ну, це правильно, тому що неможливо усе охопити одночасно. І мені здається, це було б дуже добре, якби учні змогли обирати в 10-11 класах, що вони хочуть вивчати.
Я дуже вам дякую за дуже цікаву і змістовну розмову, Ксенію. Я тобі бажаю і далі бути такою успішною і все-таки залишатися в Україні, бо Україна точно потребує таких фахівців, як ти. Пані Ларисо, я вам також дякую за розмову. Нагадаю, в ефірі була програма «Час діяти».
Дякую за запрошення.
Я, Люба Сомко. Зустрінемось.